Все, ми вже починаємо готувати цю кімнатку. До зустрічі з Чонгуком. Так. Я не знаю. Чонгук поки що буде в цій кімнаті жити. Так. Ой, мені дзвонять. Нічого. Так. Коротше, вішачки ми нафіг викидаємо. Нафіг вони мені нужні. Та блін. Це важко. І підготовлюємо зараз інтер'єрчик іменно для Чонгука. Блін. Голепет. Ну і зараз підготуємо йому кімнату. Вже робити далі кімнату Чонгука. Ну, він, виявляється, мав переїжджати до Південної Америки. Ну і, звісно, з нами буде жити наш друг. І тому ми зараз йому збираємо одяг. Він з баскетбольної команди. І це друг хлопець. Так. Так, може, щось і собі вже взяти? Ні. Так. Я потім знімлю цей тренд. Типу, на сьогодні я замучилася кінь. Як кінь кажеш, yes, get the rock, the rock and roll, it's so right to the castle more. Red roaster, back in the rockstar, said the back in the guitar. Ну, коротше, ми вже відправляємося додому. Зараз до нас прийде наш друг, але першим ділом будемо розкладати одяг, який ми йому придбали. О, Матвій, ти вже прийшов? Так, звісно. Дивись, давай рум-тур, давай. Проходимо. Тут, звісно, ванна кімната. Тут кухня. За продуктами ходимо по черзі. Завтра я. Добре. Сьогодні ти. Тут моя кімната, а тут твоя. Вибач, що така маленька.
Це більша кімната, ніж в мене в гуртожитку. Дякую тобі.
Дякую. Тоді облаштовуйся тут добре. Я собі навіть колонку таку, як в мене, купила.
І баскетбольний м'яч. Ну так, я знаю, що ти дуже хотів цей м'яч. І що ти в баскетбольній команді.
Дякую. Тут є твій одяг і на тому. Ну, коротше, ще ось цей капелюх, знаєш? Цей тренд. Лексомо. Та знаю, я дуже хотів його зняти. Все, моя піжама, так. І все. Ясненько. Тоді дякую, па-па.